Перший прикордонний, звернення до вас. Скільки ви будете вбивати мою сім'ю? Ви вже вбили дитину, я похоронила. Ви знаєте, що онкохвора дитина, що чоловік веде догляд за онкохворою дитиною. Ви знаєте, що багатодітна сім'я, четверо дітей. Я до вас не звертаюся не по дрова, не по суміш, ні по що, просто відпустіть мого чоловіка. Як це немає підстав для звільнення? Скільки ви будете кров пити, скільки ви будете вбивати? Чого, коли є онкохвора дитина, і дитині зараз треба лежати в лікарні, і ви скільки будете кров пити, як це немає підстав для звільнення? Як це немає підстав для звільнення? Що у вас там з юристами? Чого звільняють інших людей? Чого мажорчики гуляють собі? Скільки ви будете вбивати мою сім'ю? Чим мені годувати дітей? Як мені дрова тягати? Як мені, ви знаєте, що ми живемо в селі, ви про нашу сім'ю все знаєте. Ви хотіли 15 тисяч доларів, 7 тисяч доларів, коника в подарок, хату в залог, машину продати. І це є все звукозаписі. Ви мені погрожуєте, що приїдуть кацапи насилувати мене, мою старшу доньку? Так ви є на то, як ви мені відповіли? Що будуть мене насилувати, мою старшу доньку? Та це треба кацапів. Блядь, ви командирування йобане, тут кацапів не треба, ви гірше кацапів, коли ви це говорите жінці, яка сидить дома з дітьми, чоловік захищає. Як мені зараз бути самій з дітьми? Просто лишіть вже спокою мою сім'ю, скільки ви хочете крові. Я вже одну дитину похоронила. Я не хочу більше нікого втрачати в своїй сім'ї, не хочу більше нікого хоронити. Я сама залишилася з маленькими дітьми. Онкохвора дитина і двоє маленьких дітей. 2 роки і 4 місяці. Куди мені йти? Як мені збирати городи? Як мені самі взагалі далі жити? Лишіть просто мого чоловіка. Звільніть його, я вас прошу, бо я оприлюдню всі ваші погрози, блядь, оприлюдню. Я обіцяю, я клянусь, я оприлюдню всі ваші погрози. Що мене вб'ють? Та вбийте вже, ви мене так вже вбиваєте 2 роки, скільки ви мене ще будете вбивати? Ви вбиваєте мене поступово, просто поступово. Лишіть мою сім'ю спокою. Доброго ранку всім. Не знаю, кому він добрий, кому він не добрий. Я просто хочу пояснити всю ситуацію, щоб люди розуміли, щоб не писали відстрочки, ще щось, ще щось, просто щоб розуміли. Мій чоловік, він служив в першому прикордонному. Він батько чотирьох дітей, він веде догляд за онкохворою дитиною, і він не має підстави на звільнення. Так вирішили юристи частини ДПСУ. Плюс ми получали погрози від командирування, від полковника, що привезуть мені на щиті. На питання, чого не звільняють мого чоловіка, відповідь була проста, що їхня задача – утримати людину, не звільнити, утримати людину на службі. Мого чоловіка прооперовані дві ноги, у нього розірвані під час бойових дій два меніска, прооперовані два коліна. Він навіть, можна сказати, уже не воїн, він бігати не може, таке біля хати пересуватися, ну, не більше.
Скільки ми подавали, більше 30 рапортів було подано, на всі рапорти була відповідь одна: немає підстав для звільнення. Я хочу спитати у розумних людей, у юристів, усіх, у президента, для кого писані взагалі закони? Чому не може бути закон для всіх один? Чого я маю платити за звільнення свого чоловіка 15 тисяч доларів чи 7 тисяч доларів? У нього є всі підстави для звільнення. Мій чоловік пішов у СЗЧ. Як він пішов у СЗЧ? Я була вагітна двійнею. На 12-му тижні один плід завмер. У мене загроза була всю вагітність, мені треба було лежати на спостереженні у лікарні. Але дотягнула я до 28-го тижня без спостереження, без усього. Дотягнула до 28-го тижня, почалася загроза мені та моїй дитині. Мій чоловік попросив у частині відпустку. Йому сказали, що йому відпустку не дадуть, тільки за його рахунок. Добре, він взяв відпустку за свій рахунок. Приїхав він додому, я знаходилася ще у лікарні. Пройшов час, цього часу йому не вистачило, він попросив знову відпустку в частини, продовжити йому відпустку. На що йому відповіли, що ми не йому відпустку продовжувати не будуть, його сімейні проблеми їх не цікавлять. І якщо він слідуючий рапорт на звільнення буде подавати, то хай він долучить моє свідоцтво про смерть. От так було сказано з сарказмом і тому подібне. Мій чоловік написав від руки, можна сказати, знаєте, як така записка від мами до школи, чому я не з'явився в школу. Написав від руки, що я такий-то, такий-то, я Білов Андрій Васильович, все повністю, дату народження, і я не маю можливості вчасно з'явитися в частину. Прошу мене зрозуміти і дати мені відпустку, продовжити мені відпустку, щоб я міг побути з дітьми, на який час жінка знаходиться у лікарні. На що відповіді ніякої не було, ніхто не цікавився, потім він хотів повернутися в частину і тому подібне. Але тут пішло, не заладилося зразу з командируванням, бо тому що хотіли 15 тисяч доларів, потім 7 тисяч доларів, потім коника в подарок, потім машину, щоб я продала, потім подивилися, зараз є така можливість командирування, коли ти подаєш рапорт, там є адреса повністю проживання. Вони подивилися навіть зверху, як виглядає будинок, чи він великий, чи він маленький, скільки він буде коштувати, щоб я його продала, навіть мені так порекомендували продати, щоб викупити чоловіка. Скажіть мені, будь ласка, чого я маю викупляти, чому я маю платити якісь гроші, яких в мене немає, в мене діти малі, я не маю за що платити, коли є всі підстави на звільнення. Невже це не є підстава багатодітна сім'я, четверо дітей, плюс чоловік веде догляд за онкохворою дитиною, і остання зарплата від першого прикордонного чоловікові прийшла 400 гривень. Після того я оформила ще на чоловіка декрет, так я думала виїжджати за кордон на роботу, бо тому що чоловік зараз не в змозі заробити, виїжджати за кордон на роботу, а догляд оформила на чоловіка.
То скажіть, будь ласка, є справедливість чи немає справедливості? Я лягла о 3-й годині, я проснулася о 4-й годині. Я думаю, це все обдумаю, до кого звертатися, з ким говорити. Люди, я вас прошу максимальний репост. Є юристи, які розуміють, всі підтверджуючі документи є, що дійсно це так, догляд, все повністю, все документально, посвідчення, все повністю є. Як так може бути, що скільки часу ми не можемо, я не можу звільнити чоловіка, і я повинна за це платити гроші? Я вважаю, що я не повинна нічого цій державі. Як мені говорили, що мій чоловік зобов'язаний служити. Так, мій чоловік послужив, навіть трошки мажорчики йдуть послужать. Мій чоловік послужив. Але мій чоловік також має обов'язок переді мною і перед дітьми. Ну, так не може бути, що мені погрожують, що привезуть мені на щиті. За що? За те, що він служив? Тепер судити за те, що йому не продовжували відпустку? За що його судити? Люди, я вас прошу максимальний розголос. Я залишилася сама з дітьми. У мене на даний момент залишилася дитина онкохвора на руках. Дитина 2 роки і дитина 4 місяці. Я залишилася просто сама. Я просто прошу максимальний розголос, максимальний репост, тому що світ не без добрих людей. Я думаю, що допоможуть. Зараз чоловіка везуть у Рівне, суд буде відбуватися у Рівному. Я вас дуже прошу підтримки і максимального розголосу. Всі дальші документи і оприлюдню погрози, бо тому що мені вже нема куди задню давати, як я раніше боялася, зараз я не буду вже задню давати. Я оприлюдню всі погрози, щоб всі люди чули того героя в лице, який мені говорив, командир його, що скоро приїдуть насилувати кацапи мене і мою 17-річну дочку. Тут кацапів не треба. Тут кацапів не треба, це... Я не знаю, як це назвати. А я сказала, ні, шановний, спершу заїдуть на Рівненщину, там понасилують, бо там його сім'я, а тоді вже заїдуть у Карпати. Потім вже у Карпатах будуть насилувати. Говорю, не можна святе місце оминати. Як це так? Він мені, мамі, дітей, яка жінка сидить вдома з дітьми, він мені погрожує, що мене приїдуть насилувати. Я йому сказала, говорю, кажу, мій чоловік зараз на Харкові захищає мене, щоб до мене не дійшли. Говорю, це ваш обов'язок, щоб до мене кацапи не дійшли. Ваш обов'язок. Я вам всім дякую, прошу максимальний репост. І хто як може, порадами, підсказками, хто як може, просто допоможіть. Бо в мене зараз голова кипить, ні, я не спала, я не знаю, що мені починати, за що братися і як далі жити. І як витягувати. Шановна Вікторія, хочу тобі повідомити, що ти не Господь Бог, щоб вирішувати, чи мій чоловік нажився, чи не нажився, скільки йому жити, чи йому жити з дітьми, чи як. Я думаю, хай дивиться кожен в свою сторону. Якщо тебе це не зачепило, то сиди тихенько.
Він поки звільниться, поки ви там зробите документи по усиновленню, я його переведу в штурмовики, що він поїхав на самоприйняв лінію.
Для чого?
От.
Ви мені були сказали тоді вечором, коли ми говорили, що привезуть мені на щиті. Ви знаєте, мені по сьогоднішній день оті, ну, ваші слова і той тон мені ще з голови не вийшли.
Ну все, получите 15 мільйонів, вилікуєте дитину.
А на що? Ні, мені не треба мільйонів.
А вам треба Андрей це ваш.
Так, мені треба голий, босий, просто волосий, без мільйонів, без.
Андрей, да. Цей, да, простоволосий Андрей, бляха.
Та.
Ти уйобок, який мені приносить одні негаразди.
Так.
То, якщо ви мене не чуєте, ваш такий божественний Андрій чоловік мене не чує, то ви відхлібнете все, що по повному. Він буде служити до останньої минути того дня, що він має звідси уїхати. Якщо ви зробите документи, що він має уволити. Ви ж мене не чуєте, і він не чує. Ви мене не хочете, ви мене не чуєте.
Я чую, я чую, я чую. Я дальше, якщо на те пішло, я буду далі звертатися на передачі і буду робити розголос всьому.
Ви мені пообіцяли. Да, робіть, да. А що ви скажете?
І я скажу те, що мені потрібно чоловіка живого повернути.
А що ви скажете? А що ви?
Не на щиті, і мені не треба 15, блядь, мільйонів, мені треба живого чоловіка.
Так я розумію.
Живого.
Так а що ви скажете? Чоловік служить закону все. Він що, незаконно служить чи що?
Законно, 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 законно мобілізований, законно служить, все законно.
Закону, да?
І яка ситуація вдома, і як мені каже командирування, що він буде від дзвінка до дзвінка, законно.
Ну то що?
Що мені 15 мільйонів дадуть, законно, законно.
А, бачите, як ви, вау, яку ви позу ви встаєте. Тобто я вас просив, я вас просив.
А як я можу нас захистити, як у вас козирі в руках? У вас козир у руках, як я маю всі захищати?
Який? Який?